Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо малювати щуку. Зазвичай це риба-хижак, але наша риба-щука добра та привітна. Пропоную вам, малята, подивитися про неї мультфільм.
Буль-буль-буль-буль-буль, ми водяний патруль, ставок цей патрулюєм, пильнуєм і рятуєм. Буль-буль-буль-буль-буль, ми водяний патруль, спіймаємо ту щуку і покараєм злюку. Риба, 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 щука, і без нога, і без рука, має зуби, має хвіст.
Риба щука. І без рука? О, зуби хвіст.
Утікаємо, бо з'їсть.
Бо з'їсть. Та не з'їм я вас. Я добра. Я добра щука. То щука. То щука. Це щука. Щука, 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 щука. Я добра щука. Та куди ви тікаєте? Та не з'їм я вас. Ой.
Риба, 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 щука, і без нога, і без рука, має зуби, має хвіст.
Риба щука. І без рука. Має хвіст.
Утікаємо, бо з'їсть.
Не з'їсть.
Риба, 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 щука, і без нога, і без рука, має зуби, має хвіст.
Риба щука. І без рука. Має хвіст.
Утікаємо, бо з'їсть.
Та не з'їсть. Не з'їм я вас. Я добра щука.
То що, малята, спробуємо рибу-щуку намалювати? Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, ємність для води, пензлик та простий олівець. Спочатку намалюємо щуку простим олівцем. Дорослі, допоможіть, будь ласка, молодшим діткам промалювати контур щуки.
Починаємо розфарбовувати нашу щуку зеленим кольором. Темно-зеленим кольором на спині промалюємо цяточки. А на голові ми намалюємо наш український віночок з червоними маками та блакитними волошками.
Чорним кольором промальовуємо очі. Зафарбовуємо аркуш блакитним кольором, кольором води. Зеленим кольором починаємо малювати водорості. Коричневим кольором промальовуємо камінці. Жовтим кольором малюємо серединки квіточкам. Ось яка гарна українська щука у нас вийшла. Намалюйте, малята, і ви таку та пришліть мені фото ваших робіт. До зустрічі!